Вітаю вас, мої піксельні воїни! З вами Akanemiko. До кінця першого івента, в якому можна отримати 400 примогемів за прогрес в дослідженні Натлану, доступного з версії 5.0, залишилось всього 5 днів, і це відео переважно для тих, хто ще їх не забрав. Інформація буде більше корисна для новачків, які ще не відкрили мапу Натлану, але дуже хочуть забрати цей бонус. Також для отримання бонусу не обов'язково проходити весь сюжет Натлану, але є певні квести, які відкривають доступ до деяких скринь у грі, а також відкривають підземелля і локації, де знаходяться ще скрині. В даному відео я розповім, які саме світові квести необхідно пройти, щоб відкрити усі підземелля Натлану, які знаходяться в наступних локаціях: Долина Теквемекан, гора Коатепек, джерела Тояк і басейн незліченного полум'я. Все це території, які були додані у версії 5.0. Перший квест «Між обітницею та забуттям» відкриває доступ до підземелля під назвою Священні руїни випробувань. Це сюжетна лінія пов'язана з теплітизавриком, якого ми зустрічаємо, як тільки потрапляємо на землі Натлану. Після першої зустрічі ви даєте теплітизаврику ім'я, і він продовжує подорожувати разом з вами. Але в ході дослідження локації ви зустрінете NPC на ім'я Манку, який покличе вас при першій зустрічі до себе і розповість, що тримати цього теплітизавра небезпечно. На цьому моменті розпочнеться квест між обітницею та забуттям, в ході проходження якого ви дізнаєтесь більше про свого теплітизаврика і відкриєте ці руїни. Зустріти цього NPC після зустрічі з теплітизавром можна біля цього телепорту. Наступний квест «Тіні гір», під час проходження якого можна відкрити декілька прихованих підземель. Перше – затоплені руїни і друге – зала тисячі мегалітів. Почати цей квест можна біля цього телепорту. Там ви зустрінете NPC на ім'я Тіту, який розповість вам, що він автор оповідань і прийшов у це місце, щоб стати свідком історичних подій. Щось підозріле відбувається з тіньовими шпилями, які за легендою мають стримувати лорда вулканів, але насправді запечатують безодню. Вони почали підійматись із землі, і мандрівник пропонує свою допомогу, щоб повернути їх на місце. Під час проходження цього квесту можна знайти ключ, який відкриває клітку у цій локації, за якою знаходяться три скрині.
Третій квест «Готові до біди» відкриває підземелля з корінням полум'яного гранату. Розпочати цей квест можна після знаходження спеціальної перепустки. Знайти таку перепустку можна біля цього телепорту у поселенні нащадків Крон. Після того, як взяли перепустку, направляємось до входу у печеру і розмовляємо з дівчиною на ім'я Пока. Із розмови дізнаємось, що охоронець печери, Тісок, зник і, можливо, з ним стало щось погане. Відправляємось у печеру. Там знаходимо непритомного Тісока. Після того, як він прийде до тями, він розповість нам, що доглядає за корінням полум'яного гранату, і з ним відбувається щось погане, бо фрукти гранату мають бути стиглими, але вони все ще зелені, тому мандрівник пропонує свою допомогу у вирішенні цього питання. Четвертий квест «Оповідь про мрії, вирвані з вогню». Відкриває доступ до двох локацій – підземелля з ріками лави і летючі острови. Почати квест можна, спустившись у підземелля біля статуї семи архонтів на джерелах Тояк. Там ми зустрінемо дуже дивну дівчину на ім'я Чік'я, яка шукає скарби. І що один із таких скарбів – це еліксир, який може вилікувати усі рани. Після невеликої розмови ви відправляєтесь на пошуки таємничого еліксиру і в ході квесту відкриєте усі локації. П'ятий квест «Що ночі належить, до ночі вернеться» відкриває заборонені руїни у храмі предків. Даний квест можна почати після того, як знайдете три камені випробувань кур'єра в трьох скринях у цій локації. Ці скрині з'являться після активації механізмів з кульками. Після наближення до запечатаного входу розпочнеться квест. До вас підійде хлопець на ім'я Легба, який скаже, що це заборонена територія, на якій можна знайти тільки жахливі прокляття. Тому іти туди категорично заборонено, і він запропонує вам пройти до свого табору і відпочити. Вночі, коли ви заснете, теплітизаврік принесе якийсь шматок обсидіанової статуї, яка має знаходитись на забороненій території. Звісно, Легба не вигадав нічого краще, ніж змусити вас піти у цю суперзаборонену локацію і повернути статую на місце. До речі, у таборі є дорогоцінна скриня, яка стане доступною тільки після проходження квесту. Шостий квест «Справа про алхімічний верстат» Починається тоді, коли ви спробуєте взаємодіяти з алхімічним верстатом, знайденим біля арени священного вогню. В ході проходження квесту ви дізнаєтесь, що цей алхімічний верстат якийсь фейковий і хтось за цим всім стоїть. Вам треба зібрати докази і дізнатись, хто саме зіпсував цей верстат. Під час збору доказів треба буде проходити випробування, і після проходження яких стануть доступні деякі скрині. До проходження квесту вони відсутні. І останнє – це локація дослідницького центру видобутку флогістону. І це не квест, але дуже цікава локація, де ми маємо звільнити завріанів з полону, де їх тримають фатуї. У вигляді юмказавра відправляємось у цю локацію. Щоб відкрити прохід до інституту, використовуємо механізм з кулькою, яку кидаємо за допомогою скіла юмказавра. Знайти її можна у лаві. Тут немає ніяких маркерів, але для того, щоб отримати досягнення і з'явилась розкішна скриня, треба активувати механізм з кульками, вимкнути дивну флогістонову бочку, набити пики фатуям, і після цього завріани будуть звільнені з кліток і навіть допоможуть нам у битві з фатуї. У наступних відео буде повний збір усіх скринь в цих локаціях, тому якщо ти все ще не забрав 400 примогемів, бігом проходити ці квести і збирати усі скрині. На цьому все. Всім па-па і до наступного відео!